Найближчими днями в Україні вдарить мороз. Температура повітря у деяких регіонах опуститься до мінус 17 градусів. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, вже в середу, 3 січня, вночі морози вдарять у деяких областях. Зокрема, в Сумській області нічна температура опуститься до позначок мінус 15, мінус 17 градусів. У Чернігівській області буде трохи тепліше, вночі мінус 14, мінус 16 градусів. Третє місце у Харківській області, вночі мінус 9, мінус 11 градусів. Також холодно буде і в центрі. В Полтаві вночі мінус 8, мінус 10 градусів. На решті території України буде значно тепліше, вночі в межах мінус 4, мінус 6 градусів, зокрема в Києві. Дорогі глядачі, дякуємо вам за те, що спостерігаєте за нами, і хочемо вам побажати в новому році мирного неба над головою. 4 січня в цих же областях також буде холодно, але все ж тепліше, ніж днем раніше. Наприклад, у тій же Чернігівській області мінус 7, мінус 9 градусів вночі, у Сумській, Харківській областях мінус 9, мінус 11 градусів. В Києві також буде мороз мінус 3, мінус 5 вночі та мінус 5, мінус 3 градусів вдень. А вже 5 січня морози знову наберуть обертів, хоча знову ж таки, захвативши в більшості свої центри, схід та північ України. В Києві вночі мінус 6, мінус 8 градусів, вдень мінус 8, мінус 6 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!